БезМеж – захід без обмежень, поза політикою, регаліями і посадами. У залі культурно-ділового центру «Менора» зібралися ті, хто робить все, щоб наблизити нашу перемогу. Подробиці у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
До самого початку заходу панувала інтрига, бо всі запрошені, і жінки, і чоловіки, знали тільки день, час, місце проведення і, власне, назву події «БезМеж». Засновниця благодійного фонду «До перемоги», організаторка і модераторка заходу Аліада Мансурова на початку дійства лише натякнула, що кожен із тих, хто знаходиться в залі, матиме свою місію.
Ми започаткували таку номінацію «БезМеж». Я разом з партнерами нашими німецькими розробила цей проєкт ще коли була в Німеччині, і мені дуже захотілося визнати наших українських жінок, їхню силу, їхню волю, їхній дух, вибір, любов до своєї батьківщини, до своїх дітей, до своїх чоловіків. І ми маємо доводити суспільству, що гендерна рівність – це повага один до одного, не домінування. Треба поважати чоловікам жінок, жінкам чоловіків, визнавати досягнення один одного. І задля цього було зроблено цю номінацію.
На початку заходу хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих на цій клятій війні, а також заспівали всі разом український гімн. А далі на великому екрані показали кадри від 24 лютого 2022 року, початку повномасштабної війни. Ніхто з присутніх в залі не стримував емоції. А потім були нагороди, бо церемонія нагородження «БезМеж» була започаткована, щоб відзначити жінок, які сьогодні на себе взяли надскладні завдання, і кожна на своєму місці робить все заради наближення нашої перемоги. Це, наприклад, яскраві представниці української культури, за яку ми стоїмо, віри, за яку боремося. Це і волонтерки, медикині, військові. Всі вони об'єдналися заради спільної мети – нашої перемоги. Серед нагороджених, зокрема, народна героїня, колишня парамедикиня Олена Мосійчук.
Не знала, що відбудеться. Аліада запросила мене, сказала, що тут приїдуть гості з-за кордону, можна буде познайомитись, можливо, вони допоможуть там притулку моєму з тваринами, яких я рятую з зони бойових дій. Тобто це, так сказати, приємна подстава <laughs> з нагородженням. Тобто, ну, приємно, початок заходу повернув в минуле, трішечки спрацював ПТСРчик, але знову ж таки нагадав, що ламатись, вигорати і зупинятись не треба, і робити те, що ми робимо, але ще з більш З більш такою напругою, аби все ж таки дійти до кінця і отримати перемогу.
БезМеж – захід аполітичний, поза політикою, регаліями, посадами. Його проведення стало можливим завдяки великим друзям із Північної Рейн-Вестфалії. Також одна представниця Німеччини, а ще номінантка премії «БезМеж» Лінда Май. Вона українка за походженням, довгий час живе у Німеччині та серцем, душею і справами зараз з Україною. Її місія – сконтактувати сильних українок із сильними німкенями, щоб примножити допомогу нашій країні у боротьбі із російським агресором.
Наші сильні жінки, які зараз мають отримати крила, щоб вони були ще сильнішими. І це ангели Angel of Change. Це модерні жінки, які змінюють цю країну, будуть відбудовувати, і які стають все сильнішими в час війни. І після цього межі ми ставимо собі самі. І оті межі без меж. Ми летимо, щоб другі могли йти. Це наше завдання – стати без меж. І ми вже безмежно. Безмежно свої границі давно вже перейшли, можливості, границі сили. Ті межі, котрі ми думали, що ми ніколи не зможемо. Ми виросли. І ота сила наша української жінки, вона не тільки зараз прийшла, вона була завжди.
Про силу, волю, долю йшлося протягом всього дійства. Символічними були навіть букети, які вручали номінанткам. Бо в них серед різнокольорових хризантем соняхи і колосся пшениці. Під час заходу казали про рівніможливості чоловіків і жінок. Тому саме представникам сильної статі, які чимало зробили і надалі роблять заради перемоги, випала нагода нагороджувати сильних українок.
Ні, я не очікував, яка буде в мене місія, не знав, як саме буде відбуватись захід. Знав тільки, що це буде цікаво, і це так і сталося. Емоції просто вибухали, і сьогодні і плакали, і сумували, і згадували якісь приємні моменти, і неприємні, і такі вирій емоцій. Такі заходи, по-перше, об'єднують людей з різних категорій, людей, які займаються взагалі різними речами. Хтось там держслужбовці є там і благодійники, є і бізнесмени, є і військові. Тобто Коли такі категорії людей взаємодіють між собою, з цього виходить щось корисне взагалі для суспільства, для країни і для нашого майбутнього.
За задумом організаторів, щороку з різних напрямків для нагородження будуть обирати різних жінок і одного чоловіка. Першим чоловіком, якого номінували на премію «БезМеж», став очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Він не був на церемонії, тож нагороду йому передадуть. Нагороди також отримали директор, художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Оксана Петровська, заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожна, настоятелька Свято-Благовіщенського жіночого монастиря Православної церкви України ігуменя Єлизавета, заступниця медичного директора обласної клінічної лікарні імені Мечникова Єсенія Тарасова, віцепрезидентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського Яна Іванілова.
Чому саме, до речі, мене запитали, чому саме Сергій Петрович Лисак? Тому що для мене це те, що я сказала, да, це де в одній людині є стільки різних процесів, і при всьому цьому людина залишається людиною. Оце було важливо, про це сьогодні ми спілкувалися.
Наступного року вже будуть інші номінантки і номінанти премії «БезМеж». Хто саме, покаже час. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.